Зараз ви маєте змогу побачити, як проводиться спортивна реабілітація від портативної оздоровчої студії RELAX plus. Спочатку пацієнт виконує загально розвиваючі вправи. Далі на нього чекає кардіонавантаження у вигляді бігової вправи. Після цього обов'язково виконується елемент з дихальної гімнастики для того, аби якісно відновитись після попередньої вправи. У фінальній частині тренування реабілітанту рекомендується силове навантаження, приклади якого ви бачите на своєму дисплеї. Також варто зазначити, що спортивна реабілітація на всіх етапах проводиться виключно під наглядом фахівця. Для більш детальної інформації або замовлення якісних послуг від портативної оздоровчої студії RELAX plus звертайтесь за номером телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто сім дев'яносто сім сімнадцять сто сімдесят дев'ять. RELAX plus. Гармонія вашого тіла. В рамках благодійного проєкту «Здоровий крок до перемоги» від портативної оздоровчої студії RELAX plus всі українські супергерої обслуговуються абсолютно безкоштовно.